Хочу окремо записати відосик, як я куштую вафельку. Ну, просто цікаво, може хто не, не, не куштував. О. Ух ти. Ось так вона виглядає. Ой, як пахне смачно. Блін. А знаєте, чим пахне? От, е, хазяюшки м, пахне цим е, медовиком. Прям домашнім медовиком. Бо я вже покупні давно не купляла. У нас взагалі в сім'ї так е, заведено, що якщо нам щось хочеться, ну, раніше, допустим, там інія торта або там Наполеона, все, то ось я печу це все сама, домашнє, щоб поїсти. Магазини вже давно нас не привлікає. От. А це прям домашнім пахне. Це, ну, я не знаю. Кава в мене вже така остивша. Воно в мене зараз отоне. В інструкції було написано, що треба положити на чашку. <laughs> Для чого, не знаю. Я так розумію, що этот, для того, щоб вона трошки підтаяла, ну вже вона в мене не підтає. Коротше, це А С М Р, на який ви заслужили, да? Розпаковку. Ой, до чашки прилипла. Ну, скуштуємо. Я прям медовик ем. Реально медовик. А, правда. Ну, типа, жестковато. Я так розумію, що її надо цей. Що її надо, да, розігрівати. Вона, типа, походу, розм'якає. Карамелька м'ягенька стає. І тоді, типа, ну, м, другий, походу, ж ефект. Ну, не зря ж в інструкції написали. Це Альона вже дуб дерева. Так захотілося попробувати. Ну, смачно. Дуже смачно. Я ж кажу, що я Ну, от вспоминаю. Мені медовик напоминає. От прям точь-в-точь медовик. Очень вкусно. Ну, я потім ще попробую вам зроб... Ой, зробити. Якщо синуля не витягає їх, я ще попробую потім засняти в цьому. Ну, дійсно, в гарячій чашці. Накриті, як воно буде. Тоді вам обов'язково скажу. Хто не куштував, скуштуйте. Реально це дуже смачно. Прям медовик. Так що так, Крістіночка, спасибо за такий смаковик.